Всім привіт! 11 червня відбудеться важлива подія – вибори ректора КПІ. То де будуть проходити вибори, які документи варто мати при собі та хто має право голосувати, зараз вам розкажу. Вибори пройдуть у Smart Shelter Class Space – розумному укритті науково-технічної бібліотеки КПІ з 9 до 15:00. А голосувати можуть всі штатні науково-педагогічні та наукові працівники. Серед них завідувачі лабораторій, асистенти, старші викладачі, професори та доценти. Також виборні представники з числа інших працівників університету та виборні представники із числа студентів КПІ. Щоб отримати бюлетень для голосування, необхідно пред'явити документ, що посвідчує особу, а саме паспорт громадянина України, електронний паспорт у застосунку «Дія», паспорт громадянина України для виїзду за кордон, електронний паспорт для виїзду за кордон у застосунку «Дія», посвідчення водія або посвідчення біженця. І головне, зверніть увагу, що посвідчення працівника Київської політехніки не є підставою для видачі бюлетеня. Тож зустрінемося на виборах ректора Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського 2024.